Таким чином, зараз ми два бої будемо спостерігати вже в більшому форматі, в форматі класу А.
Ну, ніхто не може сказати, чи ми будемо
А, ну, звичайно, я маю на увазі час, який відводиться на поєдинок.
спостерігати, тому що, згадуючи третій тур, то
Там було 15 секунд.
точно так же, як і в класі Б були повні поєдинки, вони проходили всю відстань.
Вирішувалось. І навіть з додатковим тайм-аутом.
А клас Б розпочався одразу вже короткими поєдинками.
Тут же, як кажуть, як спортсмени себе поведуть.
Дуже зібраний зараз, дуже уважний Семен.
Ми бачимо, що Семен працює в правосторонній стійці. Його суперник в лівосторонній.
Надзвичайно досвідчений спортсмен.
Ну, досить, мені здається, не бракує одному іншому, тому, напевно, і починає так досить. Як кажуть, ніхто не поспішає.
Дуже зараз гарно зустрів з руки. Бачите, назустріч намагався Семен атакувати ногою і зловив його на цьому.
Олександр, ось зараз
Пройшов ноги Семен, зробив тейкдаун, зайняв позицію зверху. Дуже небезпечно зараз віддавав він руку.
так міг.
Олександр прихопив руку і, ну, готувався атакувати больовим на руку. Бачите, рефері зробив зауваження Семену усне. Він тиснув ліктем на кадик суперника, а пряма дія на кадик суперника заборонена правилами.
Ось зараз суперника, що забороняється право.
Обійшов гард щойно Семен.
Ось зараз
Бачите, з ударами скидає ногу на одну, на другу сторону.
так, досить так агресивно.
Програв Олександр тільки що позиційну боротьбу.
І зовсім, да, дуже-дуже зараз може бути непереливки йому в тій ситуації.
Зовсім програв. Займає full mount Семен.
Семен зараз, бачимо, намагається, но з
З правої потужно. Ну і знову Семена підвело незнання.
правил.
Ну, ні, він
Він забув, де бореться.
знає правила, однак дуже зараз для суддів він почав виконувати больовий прийом за межі майданчика. Зроблено попередження, тому що за межами майданчика будь-які технічні дії заборонені.
Дії заборонені. А він же після падіння вони вилетіли за межі і намагався провести ще болючий прийом на руку. Ну, але так, початок непогано Семен провів цього поєдинку, досить
Так, але єдине, що треба контролювати майданчик. Його в першому його поєдинку сьомого сезону саме це і підвело не відчуття майданчика.
підвело.
От зараз уже в центрі, бачите, зараз боротьба знову на краю.
Ну, можливо, він звик боротися, каже, може, він звик боротися в октагоні або в рингу, і тому так.
Ну, його база, він представляє спортивний клуб «Тайгер», а спортивний клуб «Тайгер» і Смаглій Ігор Віталійович, тренер, засновник спортивного клубу, він виходець з тайського боксу, а тайський бокс – це в першу чергу ринг, тому,
Тобто йому потрібно якесь і візуальне, і тактильне обмеження десь в просторі.
можливо, йому ну, незвично, да, незвично.
Тобто він десь губиться через те, що тут немає ніяких огороджень. Ну і закінчився перший раунд.
Ну що ж, надзвичайно драматичний, я би сказав, був перший раунд. Нагадаю, хто не бачив, Семен домінував, Семен вів весь поєдинок, він блискуче перевів тейкдаун в першому раунді. Зараз цей епізод нам якраз демонструють.
Так, він.
Обійшов гард, зайняв домінуючу позицію, атакував на руку, однак в зв'язку з тим, що він не відчуває майданчика, то під час саме переходу на больовий прийом він спиною вивалився за межі майданчика, і його суперник Олександр здавався, але вони вже були за межею
Так, тобто не мав права вже проводити цей прийом.
зони залікових. Оця червона полоса на майданчику, вона в правилах називається зона залікових технічних дій. Тобто все, що за межами, крім порушень правил, не враховується. Лише порушення правил там враховуються і можуть призвести до покарання спортсмена. Однак Семен після цього не засмутився, і вони потиснули один одному руки.
Ну, але
Тобто у Олександра, очевидно, що немає претензій до Семена. І зараз другий раунд починається. Семен продовжував йти вперед, продовжував атакувати в першому раунді.
Ну і загалом він краще дивився в першому раунді.
Знову вхід, дуже хороший вхід від Семена Галушко.
Знову.
І знову він зверху, домінуюча позиція.
Ну, ось. І знову
Знову наносить удари, обходить знову. Точно, от точно він виграє, да, він виграє в цьому поєдинку.
повторення першого раунду поки що ми бачимо.
Так. Однак це початок раунду, ще 3 хвилини, знову займає.
Часу дуже багато, і ось
І от зараз у нього є шанс виправити свою помилку.
довершити справу.
Все.
Все. Ну, жодних претензій немає зі сторони.
Ну, до Семена.
В даному поєдинку перемогу больовим прийом на руку у другому раунді здобуває спортсмен із міста Кривий Ріг Семен Галушко!
Ну, тут жодних питань не може бути. Тут домінував увесь час, проведений на майданчику.
Наші вітання Семену Галушку і ваші оплески супернику.